Тричі переможець, і це лише в восьмирічному віці. Звичайний хлопчик на ім'я Іван Петренко має надзвичайний талант, бездоганний слух, тонке відчуття музики і майстерно володіє грою на фортепіано. Саме завдяки своєму хисту юний музикант за останній рік тричі тріумфував на різних сценах в рамках конкурсів музичної майстерності, два з яких українського рівня, один європейського. Адже Іванко нещодавно повернувся з Чехії.
Це було два міжнародних конкурси і один обласний, де він зайняв перше місце. Наш перший професійний конкурс – це Ніжин. Це чернігівський конкурс, де малюки грають в Ніжині, перша категорія молодших класів, де він взяв перше місце. Він грав три твори, це обов'язкова програма із трьох творів, де він зіграв етюд, крупну форму і п'єсу. Зіграв він музично, емоційно, ну, належно всім формам, тому йому оцінили як достойно перше місце.
Самий найкрасивіший конкурс це був конкурс в Європі. Він мені сподобався, тому що там дуже красиво грали та співали.
З Прилуцькою школою мистецтв Іванко познайомився близько 4 років тому. Мама талановитого хлопчика своєчасно помітила в дитині жагу та прагнення до чарівного світу музики.
Це юне дарування я зустріла, коли йому було 4,5 роки. Мама привела сюди на школу і каже, що мій синочок дуже хоче навчитися музиці. І так ми почали крокувати маленькими крочками, не дуже насичено, але дуже обережно. Це була розміркована програма, в ній було все складено гармонійно, і малюнок, і програвання концертних творів, і навчання музичній грамоті, також основна наша робота – постановка рук і вивчення творів. І так ми рухалися поступово, щоб ускладнити далі програму свою, щоб ми вже мали якийсь досвід до вступу в школу. Ваня вступив в перший клас, і перший його був пробна сцена – це творчість від школи, де він зіграв свій чардаш, і де його дуже тепло прийняла публіка і слухачі.
Викладач юного обдарування Валентина Петренко пророкує йому велике музичне майбутнє, хоч і наголошує, це потребує колосальних зусиль як з боку Івана, так і з боку педагога.
Я думаю, що у Вані перспектива є, але з такими дітьми треба дуже, як вам сказати, точніше, треба дуже тонко, детально і багато разів зважуючи на їхню програму, на їхні можливості. Бо це не просто програма звичайного учня, а це повинна програма з перспективою на ріст і з можливостями розвитку всіх його сторін гармонічних. Це перше. І хочеться сказати, що тут потрібна велика сила волі мати, бажання йти на сцену. Ну і коли Ваня виходить на сцену, то я думаю, це видно по ньому, і це, ну, були в мене такі учні. І він знаходиться весь в процесі творіння, розумієте? Він вже не Він хвилюється, звичайно, бо всі артисти хвилюються, це потрібно, це творчість хвилювання. Але це таке хвилювання, яке допомагає побудувати цей процес творчий, розумієте? Тому тут треба і силу волі, і артистизм, і емоції. Як сказав колись один видатний наш піаніст Нейгауз, Генріх Нейгауз, який говорить, що музикант – це інтелект, це емоційність і це є сила волі велика, розумієте? Тому що треба себе зібрати в кулак, зібрати всю силу волі і працювати на сцені, творити образи, бо музика – це що? Це є образність, розумієте? Це безсловесні творіння образів.
Хлопчик зізнається, коли сідає за улюблений інструмент, мріє про одне.
Я думаю, що коли виросту, я стану музикантом.
І наостанок залюбки імпровізує для наших телеглядачів.